Отож, про те, що знач... ну, принаймні так казалося, значна частина фракції «Слуга народу» хоче покинути фракцію, були чутки, розмови ще до голосування за бюджет. А потім говорилося про те, що Давид Арахамія різними аргументами намагався втримати депутатів у фракції, в тому числі говорячи про те, що ну, нам же ж треба проголосувати за бюджет, тому що це одна з умов отримання кредиту ем ве еф, давайте бути відповідальними перед країною. І таким чином нібито він намагається втримати фракцію ще в існуючій кількості хоча б до там січня-лютого місяця. Все-таки, за вашими оцінками, наскільки, по-перше, може вдатися втримати «Слуг народу» в тій кількості, в якій вони є, або ж, навпаки, ні, і кожен депутат уже відчув, що він хоче суб'єктності і буде продовжувати грати вже за, за, за свою роль, скажімо так, свою партію.
Ну, дивіться, взагалі в адекватному демократичному процесі важливо, щоб депутати були суб'єктними, і це цікаво, тому що якщо всі під одну дудку просто голосують, ми розуміємо, що партєдність – це важливо, але водночас кожен депутат має приймати зважені рішення, адже все ж таки він представник народу і він має бути суб'єктом. Якщо він просто кнопкодав, то це, ну, не дуже гарний депутат. І тому, по факту, це добре, якщо депутати задумуються перед тим, як за щось голосувати, якщо їм треба приводити якісь аргументи, чому це голосування важливе для держави і так далі, щоб вони підтримали той чи інший законопроект. Але якщо ми повертаємося до нашої нинішньої ситуації, то з фракцією «Слуга народу» були досить великі проблеми. Так, про п'ятдесят відсотків розбігаючихся це не більше, ніж чутки, але ми розуміємо, що і в «Слузі народу», і не тільки в «Слузі народу» є перелік депутатів, які хочуть скласти мандат вже давно. Наразі просто, ну, війна не дозволяє, в принципі, розігнати там четверть парламенту, яка вже не хоче там працювати. І така ситуація склалася через, ну, все, через всі події, через війну, через внутрішньополітичну нестабільність, десь через корупційні скандали. Кожна на то можуть бути свої причини, але якщо ми конкретно говоримо про фракцію «Слуга народу», так, там є певний кластер депутатів, які не дуже б хотіли продовжувати бути її членами, але вони з фракції виходять, не виходять також. А, гарним сигналом було і правда голосування за бюджет, що його все ж таки прийняли, тому що це дуже важливий законопроект, і на таке ключове рішення підтримка була знайдена. І це
Наступний у списку проблема із мажоритарниками.
Вони то, в принципі, можуть, але проблема з заходом, наскільки я знаю, як це, в принципі, було з фракцією «Голос», коли туди мав зайти ще один депутат останній раз. І це було досить важке рішення, тому що претендент не хотів заходити, його доводилося прям трохи не умовляти. Давайте будемо відвертими, на цей парламент буде покладені дуже важкі рішення, їм голосувати за дуже і дуже контроверсійні речі. Ми розуміємо, що завершення війни, яким би воно не було, частина суспільства його не сприйме, не оцінить і буде критикувати цей склад ради, який за нього буде голосувати і так далі. Тому, в принципі, зараз не те, щоб хтось біг в раду, це не те, як було раніше, що всі хочуть бути, вибачте, депутатами. Зараз депутат – це, по-перше, позиція, яка для суспільства є досить токсичною. Ну, це так історично в нашій державі склалося, що декілька поколінь народних обранців споплюжили репутацію Верховної Ради як інституції, і дуже велика недовіра в суспільстві до неї. Ну, по-друге, ми розуміємо, що війна, підвищені ризики і так далі. Тому я б не сказав, що тут у нас черга стоїть на Верховну Раду.
Богдане, в нас буквально хвилинка залишається. Все-таки от щодо зменшення кількості депутатів у фракції «Слуг народу». Ну, там навіть, якщо я правильно рахую, то якщо вийде чотири-п'ять депутатів, все-таки про монобільшість ми тоді можемо припиняти говорити. Як, ну, до яких змін все-таки може призвести це і в Верховній Раді, і, можливо, тоді в уряді? Чи є шанс на перезавантаження тоді уряду, якщо, наприклад, монобільшість припинить своє існування? Чи все-таки вони закриватимуть певні питання ситуативно, долучаючи колишніх О П З Ж, і, в принципі, далі будуть прийматися рішення так, як вони приймаються впродовж там останніх уже, ну, не одного року?
Дивіться, наразі про перезавантаження говорити важко. Я тут краще наведу приклад, як треба працювати, тому що парламент зараз працює не так, як треба, відверто кажучи. От, наприклад, Сенат С Ш А, якщо ми говоримо про наших колег з іншої країни, провів буквально ось декілька годин тому засідання спеціального комітету по асигнуванню. Бо там говорили про викрадення українських дітей, і тепер показання посла Стефанішиної і нашої делегації будуть використані для розробки нових санкцій, для того, що тепер буде лобіюватися законопроект по признанню Росії країною-спонсором тероризму за дітей, будуть, звичайно, нові санкції обговорюватися і так далі. Оце приклад ефективної роботи. Тому що вони взяли, прийняли рішення, у них є проблема, вони її відразу вирішують і переходять від обговорення до дій.
В нашому парламенті зараз настільки системна робота, на жаль, не вистроєна, і хотілося б, щоб брати, брали приклад з американських колег і працювали в такому ж дусі, щоб відразу, якщо є якась проблема, наприклад, з цими же голосуваннями і так далі, можливо, переформатування коаліції – це альтернатива, яка пропонується. Але питання в тому, що у нас її важко зібрати, і ми будемо просто спостерігати за цим, і важко робити якийсь прогноз прямо наразі, тому що так хотіли знести уряд, але не вийшло, і ми розуміємо, що всі ці аля, як у нас їх називають зараз в медіапросторі змовники, вони зараз думають, який новий план, щоб отримати ці міністерські портфелі. Тому стратегія у них зараз не визначена, така стратегія оборони владної команди зараз не визначена. Будемо дивитися, будемо спостерігати.
Якась криза кінця року в нас догнала по всіх фронтах, принаймні таких умовно-тилових.
Ну, так, саме так.
Дякую вам, Богдане, за аналіз. Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», про ситуацію фракції «Слуга народу», про те, що от буквально, буквально там на, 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 нашкрібаються останні депутати для того, аби приймати голоси необхідним, необхідною кількістю голосів законопроекти.